Всім привіт! З вами Макар Шарить. Сьогодні ми розберемо, яким чином ми робимо байки, які розганяються до ста п'ятдесяти кілометрів на годину з місця. Ось подивіться, по-перше, мотор. Щоб виставити мотор правильно, у не дуже досвідченого механіка уходить близько десяти годин роботи. У більш досвідченого може зайняти годину-дві. Чого так складно? Коли ви на космічному кораблі летите і піщинка вдаряє по корпусу, вона
Навіть залишає у нього вм'ятину. Адже навіть із малою вагою, але при великій швидкості вона може наробити ділов. Тут так само, якщо він розганяється до ста п'ятдесяти кілометрів на годину майже з місця, то і цепура має бути до сотої міліметра виставлена вірно.
інакше вона просто злетить або порветься. Для виставлення використовується лазер, який ведеться від задньої зірки до мотора. Треба враховувати ось ці три точки: вісь передньої зірки мотора, вісь маятника і вісь заднього колеса. Вони мають складати трикутник. Ось раз, два, три. І між мотором і заднім колесом гіпотенуза. Коли ви у звичайному режимі їдете, ці три точки мають ставати в один ряд. Коли нагрузка більша, маятник починає опускатися нижче. І через це гіпотенуза витягується. Разом із цим витягується ланцюг знизу, а ланцюг зверху навпаки ослаблюється. Якщо неправильно це виставити, ланцюг буде тільки, наприклад, ослаблятися, не буде натягу, а якщо немає натягу, то що стає з ланцюгом? Він не попадає у зубчики. А якщо він не попадає у зубчики, то він швидше зношується і може навіть порватися під час їзди, особливо швидкої їзди. І тоді буде лихо. Особливість, про яку багато аматорів забувають, що коли тут стояв бензиновий мотор, він на себе брав також функцію підтримування конструкції. Тому на нього теж давила маса, і він її витримував на собі. Ми його забрали, і тепер тут пусто. І рама, грубо кажучи, пуста. Якщо можна провести аналогію, повну банку легко зімнути, а пусту банку ти зімнеш легко і викинеш у сміття. В даному разі те саме. Тому на то місце ми ставимо великий акумулятор. Акумулятор несе ту саму функцію, що носив до цього мотор. Він підтримує раму, щоб вона не склалася і надійно трималася. Тому якраз увесь корпус для акумулятора ми робимо із металу. Так само ми із відповідальністю відносимося від, до кріплення.
Адже заводське кріплення не зовсім підходить до мотора. Ми ставимо проставки. Проставки спеціально виготовляються на заводі і мають ось такий доволі заводський вигляд. Ось тут ми поставили п'яти кіловатний мотор. Він відрізняється своєю конструкцією, він більш вузький, але діаметр більший. До нього буде виставлено і потужніший фардрайвер. Фардрайвери ми налаштовуємо самі. Ми купили ліцензію. В ліцензії ти можеш, по-перше, робити більш ніж три настройки легально, по-друге, робити відкат. Тоді як у звичайній версії або в зламаній відкат ти вже зробити не зможеш, як настроїв, так настроїв. Через це дуже часто аматори стикаються з проблемою, що їдеш-їдеш, а фардрайвер зупинився і е, видає помилку, піщить. Там ти слухаєш, рахуєш, скільки раз він пропищав, це код помилки. Найчастіше це помилка е, перегрів мотору. Хоча мотор не перегрітий, але фардрайвер просто неправильно налаштований. Через це дуже важливо, щоб ваш байк був настроєний сертифікованою програмою. А також, чим відрізняється сертифікована програма, що вона має підтримку від виробника. Це дуже важливо, тому що якщо щось піде не так, то е, вже ми стикалися з тим, людина напорола, зробила фардрайвер просто кирпичом, він вже нічого не може зробити. І виробник вже тільки розводить руками, бо перепрошити його далі неможливо. Таким чином борються із тим, щоб несертифіковані програми не псували їм залізо, і, а також їхню репутацію. Ну і також це про зароблення грошей. Але тим не менш, треба, щоб програма була сертифікована і можна було настроїти кожну деталь. Тому що якщо ти настроїш просто основні характеристики, такі як ампераж, оберти, кількість швидкостей, то це не вижме з двигуна максимальне ка пе де. Ми ж витискаємо максимум ка пе де. Саме тому наші байки здатні проїжджати великі відстані. При швидкості п'ятдесят наші байки проїдуть двісті кілометрів. Залежить, залежить, звичайно, ще від ваги пасажира, від нерівності поверхні, бо, знову ж таки, відрізняється розхід по місту, розхід по трасі.
І вага пасажира. Тому що це є теж додаткова нагрузка на мотор. Адже сама рама також має свою вагу. Є, звичайно, критика, чого ми не використовуємо велосипедні рами. Адже велосипедні рами легші, тому менша нагрузка на мотор і так далі. Я вам скажу одну річ, що велосипедна рама з велосипедними гальмами не розрахована на швидкість сто кілометрів на годину. Ну, ти хоч трісни. Ти швидко спалиш і резину, і колодки. Цепка дуже швидко порветься на велосипеді. Тоді як ось тут якраз усе розраховане на великій швидкості і на те, щоб на ньому довго їздити, особливо ось ці ендуро, які ми переробляємо, вони розраховані на те, щоб їздити по бездоріжжю, що є максимально актуально е, зараз, коли дуже багато доводиться їхати по лісах, по бездоріжжю. Для того, щоб їхати по бездоріжжю, тут у нас є і потужні амортизатори, і надійна рама, яка не складеться. Якщо той самий елік падає, то він може пошкодити як раму, так і батарейку, що є максимально небезпечно. Адже батарейка сама по собі, будь-яка батарейка може зайнятися, абсолютно будь-яка, якщо буде фізичне пошкодження. Той самий залізофосфат. Не думайте, що якщо ви взяли залізофосфат, він безпечніший. Ні. Він також може запалати. Все залежить тільки від, від експлуатації. Багато хто говорить, що залізофосфат е, має більше циклів. Мається на увазі, що він має більше циклів при повільній зарядці. Якщо ви заряджаєте його швидко, за пару годин, він не буде мати багато циклів. Він, він буде кататися стільки само, як і легкий ен ем сі, і літіон, і інші. Так, він може мати трошки меншу пожежонебезпечність, його неможливо перерозрядити. Але саме для цього ми і ставимо розумні бе ем ес і настроюємо їх, щоб вони реагували на тепло, перегрів, короткі замикання і інші фактори, які могли б призвести до таких, е, дуже прикрих випадків, як підпал. Тому ставити залізофосфат я взагалі вважаю недоцільним на байки, адже він у два-три рази важчий за той самий ен ем сі. А вага на електробайку має вирішальну роль. Чим більша вага, тим менше ти проїдеш і тим менше ти зможеш на нього начепити. Тоді як на наших мотоциклах ви можете сісти і вдвох, і нормально кататися. І при цьому бути у повній амуніції. Ще й на багажник можете щось повісити, він нормально це потягне. Тим паче, з п'яти кіловатним двигуном він навіть на гірку легко заїде. Тут буде ставитися батарея на сімдесят п'ять ампер годин.
При цьому моторі він зможе проїжджати до двохсот кілометрів, в залежності від, знову ж таки, стилю їзди. Від потужності мотора залежить максимальна швидкість і швидкість розгону. Завдяки правильному розташуванню і правильно настроєному контролері ви можете економно їздити і насолоджуватися поїздкою довше за аналоги. Виготовлення байка займає від десяти до п'ятнадцяти робочих днів, адже подивіться просто на цю чергу із замовлень. Ці всі байки були замовлені і чекають, щоб виїхати на дороги і радувати своїх певних власників. Той, хто один раз сів на електробайк, на Д В С вже не повертається, бо це зовсім інакші емоції. Ти слухаєш чисту швидкість. Для багатьох це стало настільки терапією, що вони навіть вже не потребують психолога.
Yeah. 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 Stacks taller than the skyline, touch the clouds. Chain so heavy, neck dripping, make it loud. V I P velvet ropes living.
З вами був Макар Шарич, і обирайте якісне і прораховане інженерами, а не маркетологами.